Якщо ви сплатили податок на невірний рахунок, у відео покажу, як перекинути оплату з одного рахунку на інший, або просто повернути гроші вам назад на банківський рахунок. Відео треба переглянути дуже уважно до кінця, бо показуватиму важливі деталі. А ще більше це відео має бути корисними вашими коментарями. Ставте питання про свою ситуацію і постараюсь всім відповісти, щоб інші теж змогли почитати і вирішити свою проблему. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день. Давайте його ще покращимо перекидкою податків на вірний рахунок. У електронному кабінеті для ФОП вчасно звіт, заходимо у розділ «Звітність», обираємо заявку за кодом F сто тридцять дві тисячі два. Це заява про повернення чи перекидання податків. В електронному кабінеті податкової її трішки важче знайти, але називається вона так само і буде заповнюватися фактично так само, як я буду зараз показувати. При заповненні заяви перше почніть з номера телефону. Досить часто інспектори по ньому телефонують, щоб уточнити певні деталі, тому вказуйте коректний номер телефону. Далі напишіть точну суму податку, яку ви сплатили на невірний рахунок з копійками в полі сума, а у даті вкажіть точну дату згідно банківської виписки, коли ви платили кошти на невірний рахунок. Вкрай важливо мати банківську квитанцію про оплату податку на невірний рахунок, бо без неї неможливо буде перекинути кошти на вірний рахунок. Для прикладу, я беру ситуацію, у якій я сплатив військовий збір на рахунок за найманих працівників, а мав сплатити військовий збір за ФОПа. Тобто з одного типу військового збору я буду перекидати кошти на інший тип військового збору. Але у реальному житті у вас можуть бути абсолютно різні ситуації. Можливо, ви сплатили єдиний податок не на свою податкову, можливо, ви сплатили податок за працівників на невірний рахунок. Тобто ви вже будете підставляти свою ситуацію, алгоритм дій завжди буде однаковий у всіх, тільки різні дані, які я покажу, де брати. Найперше, що треба зробити, показати чітко податковій зі всіма деталями, з якого рахунку ми будемо забирати невірно сплачений податок. Я перейду в розділ «Податки», перейду у військовий збір за найманих працівників. Цей податок я буду перекидати, але спершу скопіюю код платежу. Він спеціально для вас виділений в полі «Код платежу». Вам треба вісім символів всередині цього коду перенести у нашу заявку в поле, яке я зараз покажу. У заявці я вставляю сюди цей код у поле «Код класифікації доходів бюджету», з якого повертаються кошти. При цьому галочку про єдиний рахунок я не ставлю. Це важливий момент. Далі мені треба точну юридичну назву податку, який я буду перекидувати. Просто в гуглі вставляю той самий код, який я шукаю, і найперший офіційний сайт податкової обираю, копіюю точну повну назву юридичну податку, якого я перекидатиму. Повертаюсь до заявки та вставляю назву мого податку. Тобто тут важливо не будь-яку назву, а саме формально юридичну повну назву цього податку для податкової. Тому я спеціально завжди шукаю назву на офіційних сайтах податкової.
Далі я копіюю номер рахунку, з якого я забираю кошти, і одразу ж тут копіюю поле Є Д Р П О, з якого я забираю кошти. Переношу номер рахунку і код Є Д Р П О у відповідні поля заявки, і таким чином у мене виходить повністю гарно заповнена інформація щодо сум податків, які я забираю з вірного рахунку, і я заповнив коди рахунків, назви, суми, дати і всі інші поля, які ви бачили. Щоб уникати таких проблем у майбутньому, рекомендую поставити ролику лайк і підписатися на мій канал, і розбираємося далі з перекидкою податків. Далі нам треба вказати у заявці, куди саме ми будемо надсилати кошти, тобто на який вірний рахунок нам їх потрібно перекинути. У нас насправді є три опції, куди ми це можемо перекинути, ці сплачені кошти. Варіант номер один – це просто на наш банківський рахунок. Ми можемо повернути, наприклад, переплату якихось податків, і податкова, в принципі, нормально нам відправляє ці кошти назад. Варіант номер два – можемо перекинути кошти на інший податок, і навіть існує варіант номер три – попросити податкову віддати гроші в готівці. Але, чесно кажучи, в реальному житті я ніколи не бачив, щоб хтось дійсно реалізував такий варіант, як номер три. Якщо ми повертаємо кошти на свій банківський рахунок, то можна вказати будь-який власний рахунок, і він не обов'язково має бути той самий, з якого ви платили податок. Але важливо, щоб це був саме рахунок тої особи, яка сплатила податок. Тобто, якщо ви заплатили податок умовно від імені дружини, то і дружина дає свій рахунок, і дружина від свого імені подає цю заявку, і ця заявка теж повинна подаватися від імені дружини та підписуватися підписом дружини. Наступний варіант – вам треба перекинути кошти на свій вірний рахунок по податку. Вказуємо код своєї податкової, де ви обліковуєтесь, і назву податкової. Вони вже у вас вказані додатково зверху в заявці, це податкова, де ви обліковуєтесь. Я їх просто копіюю і в розділі заповнюю відповідні поля. Також заповнюю номер рахунків, коди, які потрібно перекинути, ну і відповідно це все беру до тих правил, які пояснював у попередньому полі, де брати номери, коди, які потрібно. Далі переходжу вверх документу і нажимаю «Створити додаток». В цей додаток треба додати квитанцію з банку. Зокрема, називаю документ як квитанція і нажимаю «Додати» та завантажую файл квитанції із банку сюди. Вона має бути гарно читабельною у вигляді фото чи пі ді еф файлу, щоб податкова могла її прочитати. Після цього, якщо ми все заповнили, нажимаємо кнопку «Надіслати» і документ зразу полетів у податкову. Зазвичай перекидка коштів займає до тридцяти днів, тому ця процедура не швидка. Деколи дійсно можна просто оперативно сплатити кошти самостійно на вірний рахунок, а вже перекидку залишити на майбутні оплати, щоб не отримати нарахування, штрафів і пені.
Пройдусь по типових проблемних питаннях. По-перше, це перекидка Є С В. В цій заявці, яку я заповнив, ми можемо перекинути будь-який податок у ФОПа за працівника, військовий збір, єдиний податок і так далі. Але для Є С В діє інша заявка про перекидку Є С В, бо чисто юридично Є С В не є податком, а є державним обов'язковим страховим платежем. І в разі потреби відео на каналі в мене теж є, як перекинути Є С В, бо тут потрібна вже окрема заявка, яку бачите на слайді. Наступна типова помилка: у вас в квитанції може писати про помилку, що платник не користується єдиним рахунком, тому йому відмовлено. Таке буде писати, якщо ви поставили галочку, бачите на слайді. Я відповідно вам наголошував, що цю галочку про єдиний рахунок ми не ставимо, тому просто перезаповніть заявку, подайте її вірно ще раз, без цієї галочки, все буде гаразд. Також податкова може просто відповісти невірно вказані реквізити для перерахування коштів. Це означає, що ви якісь поля, про які ми з вами проговорювали у цьому відео, заповнили невірно, не згідно інструкції. Зверніть увагу на всі поля, які я пояснював, перезаповніть все, переподайте наново, максимально детально повторивши все, що я робив. Нагадаю, що свою ситуацію пишіть в коментарі, я насправді постараюсь відповісти кожному, щоб він міг вирішити свою персональну ситуацію, ну і інші змогли почитати. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу нажимати вам на екран, переходити на моє наступне відео, впевнений, воно буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.